Четвертокурсник медфаку Іван уже готується до вступу в інтернатуру в Словаччину. Каже, зарплатня та умови – ключові при виборі. Зізнається, не хоче постійно думати, чи вистачить грошей на комуналку і життя, а спілкуючись з пацієнтом, чи є все необхідне для лікування – апаратура та медикаменти. Тому щодо від'їзду не вагається, буде обов'язково пробувати, як і більша частина його однокурсників. Та до тестів потрібно ретельно готуватись, навіть попри те, що зараз хлопець відмінник.
У нас навчальна програма трошки знижена, скорочена відповідно до європейської програми навчання. Дивився тести, тобто, якщо є бажання, можна вивчити все.
За статистикою, кожен другий студент-медик розглядає варіант проходження інтернатури за кордоном. Та лише кожному десятому вдається, бо навчання у наших і словацьких вишах відрізняється, головно кількістю годин для вивчення тем. Та загалом рівень наших студентів найчастіше словацьких колег влаштовує.
У них є своя специфіка, вони, може, не так приділяють уваги там клінічній е, частині, там, цьому рукоділлю, що ми кажемо, багато ембріології і так далі, далі роблять на це акцент. Значить, але, в принципі, рівень освіти тот, що є, він достатній, і потенціал, я би сказав, що він є хороший.
Та ті, хто не змогли влаштуватися на інтернатуру, все одно мають шанс працевлаштуватися у Словаччині згодом. Останні кілька років сусіди через брак кваліфікованих кадрів запрошують на роботу не лише молодих спеціалістів, а й досвідчених фахівців. Їх навіть тести складати не просять, просто приїзди і працюй, каже Тетяна Пшенична. Педіатр з тридцятирічним стажем завідує амбулаторією в Ужгороді. Кличуть її навіть без знання мови.
Приглашают сейчас э, в Словакию, сто километров от границы, на, как, семей, как педиатр. Ничего не нужно. Мне сказали: приезжай, работай, начинай, все. И я спросила, как с языком, как бы сказали, никаких проблем не будет. Если нужно будет, тебе и переведут там же.
Наразі більшість працівників медустанов старшого віку. Молодь приходить рідко, кажуть головні лікарі. Зарплатня та скромні умови зовсім не мотивують. Наразі в Ужгороді кадровий голод не такий відчутний, як, наприклад, у районах, особливо гірських. Та за кілька років, прогнозують фахівці, навіть в обласному центрі виникне медична кадрова проблема, якщо не змінити хоча б систему оплати. Наприклад, у Словаччині мінімальна зарплата лікаря-початківця становить сімсот доларів. У нас сто п'ятнадцять.
Починаючий лікар там біля трьох там, тисяч, а вже з категорією п'ять-шість, ну, от така от зарплата максимальна. Якщо реформа вступить в силу і оплата лікаря буде йти за кількістю пацієнтів, тоді молоді кадри Прийдуть. Все залежить від оплати праці.
Тетяна Пшенична наразі їхати не збирається. Каже, хоч особливих надій на відчутні зміни у наших медзакладах немає, але своїх пацієнтів залишати на призволяще не хоче.
Пройдет еще несколько лет, и не останется специалистов, кому можно будет доверить детское здоровье. Становится страшно за пациентов, потому что не хотят молодежь. Мы их зовем, что приходите. Они улыбаются, но назад не идут. Едут сразу за границу, а потом с перспективой удаления дальше.
Брак кваліфікованих лікарів спостерігається у Берегівському, Воловецькому та Перечинському районах. Фахівці констатують, назріває серйозна кадрова проблема. За кілька років, коли старші фахівці підуть на пенсію, працювати буде нікому.